Тебе Ford Focus другого покоління, дорестовий, і в тебе різко пропала тяга на автомобілі. Автомобіль став дуже тупо їхати, там на один і шість особо далеко швидко не їде, але все ж таки почав тупіше їхати, розганятися, і вилазить чек на приборній панелі. Не психуй поки, не спіши робити будь-які висновки, це, в принципі, можливо, не страшно. У мене таке сталося, і що я з цим всім зробив? Ну, перше, я почав дивитися на катушку, провода і свічки. І мені повезло, в мене було, ну, умовно повезло, не знаю, проблема була в свічках, вони були такого приблизного стану, і там чомусь була волога. Я вологу висушив, свічки викрутив, нові свічки поставив, закрутив, все про, ну, висушив, все там сухенько, все гарненько, нові свічки поставив, поклав, і машина готова до роботи, все, все працює. Так що свічки, провода, катушка. Ну і каталік, ну це вже зовсім дуже друга історія. Пока.